Під час оперативно-профілактичного рейду Кременчуцького водосховища річки Дніпро спільно з працівниками Черкаси рибохорона в районі села Лесюк ранні, раннім ранком було виявлено на березі водойомища гибель водних живих ресурсів, тобто риби. Після чого ми зрозуміли, що це відтворилася задуха у зв'язку з недостачею кисню. По прибуттю Державної екологічної інспекції, а також інших осіб і за допомогою користувачів, які базуються в селі Леськи, було встановлено мотопомпу для відтворення кисню і порятунку водних живих ресурсів. Також у нічний час спільно з іншими службами будуть розстановлені наряди і патрулювання в межах водойомища по Леськівській канаві у зв'язку з тим, щоб не дати браконьєрам вилавлювати незаконним методом рибу. В разі виявлення таких фактів буде викликано слідчо-оперативну групу і задокументовано, після чого відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає собою штраф або обмеження волі від одного до трьох років.
І все, і гриби тепер. Руками гриби.
Ну что, сейчас мы проверим.
Це ж все воно тоді на базар.
Ну а куди? На базар.
Да, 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 да. Как раз именно посередине мы выбрали, где скопление рыбы непосредственно. Да.
А, та ні, тут було більше, зелена була. Да? Ну, да, да.